Можливо, по сміттєзвалищу, як і Держаудитслужба, нашим опущенням, я вважаю нашим досягненням. Тому що ми впорядкували критично небезпечний об'єкт, який ніс екологічну загрозу в нашій громаді. Тому це першочергово я би ставив, і не рахуючи вже інші фінансові вигоди, які бюджет громади отримав від цієї діяльності. Можливо, хтось, ну,
А може би отримав.
а може би, ми пробували. Ми пробували, я вам ще раз наголошую, ви мене не чуєте. Ми пробували. І зараз дуже активно пробують, ну вибачте, некоректно говорити, наші сусіди, давайте я не буду називати громаду, на своєму сміттєзвалищі, що там вже скоро, ну, не знаю, чим закінчиться. Активно пробують. Не вдається. І ми пробували, і нам не вдавалося, і нам суд заборонив подальшу експлуатацію. Чомусь ви цього не чуєте.
Приватник ефективніший, ніж бюджет.
Ну, ви нас не почули, Ігор Романович сказав, що приїхала людина з Америки, де отримала досвід, де отримала, купила техніку.
Це не я говорю. Зрозуміло. Добре, Роман Станіславович, дякую.